І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Івана
Всім привіт!
і Арсен.
Всім привіт!
І сьогодні ми нарешті прийшли знову в FNAF Co-op, тому давайте подивимося, що тут у нас обновили, ну і пограємо. Ось таке лобі нове. Чекаємо, поки всі зайдуть.
Мілка, у мене питання, чого ти така сидиш, типу, я Мішка Фредді?
Та є таке.
Ну, бо то по факту.
Арсен такий з фонариком.
Ну там.
Все, давайте починаємо.
Я така тин-тин-тин-тин.
Ну все, давайте нажимаємо play і вибирайте, який режим ідемо.
Не знаю навіть.
Ну, давайте. Ну, в другий, перший.
Перший, окей. А яка ніч? Перша, четверта.
Перший, напевно.
Може, другу давайте, а перша буде за easy.
Ну ладно, тоді давай другий.
Ну, першу. Ну, та другу. Перемістили оце, як його, генератор. Та...
Івана! Та ми ще, ну, ми гуляємо по піцерії.
А чого тут закриті двері?
Ну, вони просто чорні.
А, нічого.
Ур, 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 ур. Я на наступний раз візьму прибиральника собі.
Коротше.
Буде більше грошей нам.
Люда, якщо що, тут я буду дивитися. Чіка пішла, Чіка пішла. Мм!
Вроді нікого їх не видно.
Мм! Люди!
На сьомій.
Та тут Бонні.
Да де він є? Його немає.
Там.
Хіба стоїть, можливо, в коридорі?
Я тут буду.
Скажеш, як він полетить.
Бонні!
Я вже думала, то Фоксі полетів.
А ні, то Бонні. <laughs> Там Бонні прям біля дверей стояв.
То вообще Бонні. А, ну то ладно, то все рівно закрила, так що нічого.
Люда, якщо що, я буду відповідати за Чіку.
Бонні вже пішов. Ні, не пішов, ладно.
Чуєте, люди, Бонні повернувся. Туди на сцену.
Та тут двері і так закриті.
Та Бонні повернувся на сцену.
На сцену.
А, ну то все. А, дивися за Фоксі.
Відкрий?
А ще в нас є шанси не вижити, бо 50% від друга ночі.
Да?
А.
Тихо, Чіка, Чіка йде. Коли мене закрили!
Просто. Та йди раз!
Тихо, Бонні, Бонні!
Пішов!
О, стукає вже.
Ну, справа 4А Чіко.
Тихо, йде, йде.
Чіка пішла?
Да, вона пішла. Пішла.
Ні, я тільки що, я включила світло, побачила, як вона біжить туди.
Ну, тут настільки маленький шанс того, що ми виживемо.
Там є ще Бонні? Є, поняла. Бонні пішов.
Він вже пішов. Він давним-давно пішов.
Чекай.
Люди, що робити?
Чого ніхто двері не відкрив, коли він пішов?
Просто.
Бо я забула все що.
Тихо.
У нас 1%.
Все. Я зараз буду просто в куті сидіти, чекати.
Я теж.
О!
А, все, не треба чекати.
У нас просто свято виробилося і в той.
Нам просто дуже повезло.
Ні, просто я легенда.
Так.
Правда.
Ага, да.
Правда, підтверджую.
Ну ладно, він був замість камер.
Чекай, чо тут чотири голоси? Ні, я чо сказала ні, бо я щось подумала, що нас зараз в то саме перекине на другу ніч. А давайте перезайдемо. Ну, щоб в інший FNAF або в іншу ніч піти.
Ми хіба не в іншу ніч пішли?
Ні, ми в другу. Це, типу, ми нажали play again, типу, знову грати в другу ніч.
А в другу. А чого це? Чого ви туди натиснули питання?
Ну так ти теж туди натиснула.
Ні.
А що?
А чо там чотири голоси було? Арсен, то ти три рази проголосував.
Я не тицяла ні на що.
Арсен читер. Він собі голоси накручує.
Ні, тоді як Івана тепнулась.
Давайте перезайдемо і підемо в другий FNAF. Другий FNAF, яка ніч? Вибирайте. Від 1 до 6 можна.
Я думаю, першу чи другу.
Ні. Ну, там занадто легко буде, ніж на першій.
Угу.
Ну, другу.
То хто там відкриває щось мікрофон?
Арсен.
Арсен, ти знав, що треба ділитися? Друга ніч, окей. Старт. Арсен, ти знав, що клавіатурою теж треба ділитися?
<laughs>
Ну, файно, у мене їх нема.
Все, йдем, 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 та йдем!
Стоп, тут може.
Арсен, закрий! Все, йдем.
На яку кнопку фонарик включається?
Чекай, зараз знайду. Не то.
Просто натикаєш і все. На ліву кнопку мишки.
Ліво? Де ліво? А. Вот так ніби. А чого в мене не працює?
Ні, отут, типу, як отут мають на увазі.
А, вони.
І чо в нас тут й горить?
Маріонетка!
Мілка, давай ти.
Ні-ні-ні-ні, ні, ні, ні! Це сама швидка катка, я вам кажу. Жорстко. Дивіться,
Ти маріонетку.
Фокс. Да.
давайте Арсена там закриваємо. Йдемо, йдемо, давай, давай, швидко, швидко. Я відповідаю за маріонетку. Може відповідати за Фоксі, а хтось може дивитися по камерам, коли вони йдуть.
А, давайте я дивлюсь по камерах.
Я за Фоксі давайте.
Добре.
Льода, а вентиляції?
Ну, так.
Вентиляцію можна по камерам чекати.
Ні, добре, давайте, коротше, Івана, ти будеш світити на Фоксі, і ти будеш деколи вентиляції провіряти світити. Ну, бо там теж хтось може сидіти.
Але Арсен, ти теж будеш по камерах інколи їх чекати.
Ні, ну типу, ви дивитеся по всім камерам, я на маріонетці просто зажимаю оце от. Там ту штуку, щоб вона не вилізла ніби. Ви мені скажете, коли маску надівати, добре?
Бачу. Угу.
Маска!
Тихо, тихо. Коротше, там Бонні, Бонні. Що? Я за того, що я біля нього стояв.
Ну, от іменно, Арсен, я ж кажу, до них не можна підходити. Одним словом, як завжди.
Що я буду казати, якщо вони щось там будуть робити?
Фредді ще стоїть, Фоксі пішов.
Фредді, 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 Фредді.
Угу.
Можна світити, я тут схожу.
Напряжонка. Ну я і так не виживу.
Чіка полізла по вентиляції правій. Лівій. Все, все, маска!
Ні, я світло не виключила.
Виключила.
А, добре. Ух, їх зразу двоє.
Чіка тут.
Ще Бонні тут не хватає.
А що тут?
Ну що зразу не міг прилізти?
Мілана. Бонні!
Встигла? Все.
Чіка.
То я Все!
Ні, вона йде вправо. Ой, ліво, ліво, ліво йде.
Я вижила.
Так? Ах ти, Чіка, невезуча.
Угу. Ну все, я думаю, можна йти звідси, з цього прекрасного місця. Мені тут довго не хочеться бути.
Та-та-та.
Я пропоную повернутися до лобі. Давайте третій FNAF, яка ніч?
Друге.
Ви просто сидите на камерах і все, ну в себе. А я буду ходити тут, прибирати.
Моє питання, чому він зразу не пав на нас?
Та це не він, це мангл.
Іван, треба, коротше, буває від часу, коротше, в якійсь там кімнаті включати ауді і закривати це кьо. Проходи.
Він заліз! Та. Мені здається, що ми щось не виживемо.
Що треба? Ну, теж.
Дивись, я тебе навчу зараз. Підходиш сюди, нажимаєш E.
Ерори відео, ерори відео.
Дивися, далі Open Panel. І отам, де пише Error, біля тої надписі зелено, там, де Error, типу. Ні, не то.
Ой.
Тихо, він іде, йдіть на, коротше, на дев'яту, на дев'яту. Він там.
Ми вже пройшли, Арсен.
Є!
Що? Ми пройшли?
Так.
Я думала, зараз тільки десь, ну, четверта максимум. Я пропоную зараз піти в FNAF 4. Ніч, яка ніч? Перша чи друга?
Це другу давай, по сторінці.
Ну, ладно, якщо вже повсюди друга була, то хай і тут буде друга. Тут зробили анімацію.
Ну, типу, можна там біля ліжка R нажати і.
Вроді вже одного того міді Фрезбера.
Як закрити?
На лівий shift.
Я. На shift?
Мілка, закривай Івану!
Не встигла. Добре, наче так, дивіться. Івана, ти за шафу і за ліжко, Арсен, ти за праву дверку, я за ліву.
Я не знаю, правда, як вони в шафу попадатимуть.
Я не знаю, як це грати одному. Ну, типу, дивіться, з друзями в це грати нормально, а одному я не знаю, як в це грати.
Ну, тут треба все дуже швидко робити.
Ну та, ну ти ж не будеш встигати, типу, перебігати. Ну, ні, ну, це дивлячись ще яка ніч. Якщо це шоста ніч або п'ята, то, ну, це буде одному грати нереально.
Ну тут легко, якщо з
І все.
Якщо вміти грати.
друзями. Якщо бути з друзями.
Та якщо в соло це грати, ну це не то, щоб нереально, але це важко.
Майже неможливо.
Коротше, коли вони не кончаться,
Ух! Ні! Я в останню секунду! Ну, добре, не в останню, майже в останню. Там Фоксі на мене вибіг.
Відкрий, будь ласка, їх тут уже троє на ліжку.
Давай.
відкрию.
Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Ну, а з вами була я, Milana Pinki, Арсен і Івана. І всім па-па-па-па!
Па!
Пока!